Всім привітки! Перша думка, яка в мене була, коли я скуштувала цей нереально смачний обід, ну чому ж я його так мало приготувала? Ну що, поїхали? Нарізати цибулю, натерти моркву можна побільше, фарш, сіль, яйце, перець мелений, борошно, сіль, гаряча вода. Замішуємо тісто. Я робила це прямо в мисці. Потім ставимо каструлю з товстим дном на вогонь, додаємо олію та тушкуємо наші овочі 1-2 хвилини. Я додала ще перець. Розкатуємо наше тісто та викладаємо фарш. Гарненько розрівнюємо та скручуємо в рулетик. На наші тушковані овочі викладаємо картопельку, додаємо води та викладаємо наші рулетики. Накриваємо кришкою та даємо прокипіти 5 хвилин. Потім додаємо води та спеції. Готуємо до готовності приблизно 15 хвилин. Смачного!